Чи знаєте ви, що означає татуювання бик? Цей символ втілює силу, витривалість та рішучість. Сила та витривалість. Бик символізує вражаючу силу і витривалість, що надихає нас долати труднощі. Рішучість та наполегливість. Цей символ нагадує, що рішучість і наполегливість є ключем до досягнення успіху. Стабільність та основа. Бик символізує стабільність і міцні основи, нагадуючи про важливість надійних підстав у житті. Вірність та захист. Бик також є символом вірності та захисту близьких, адже він відомий своєю сильною родинною прив'язаністю. Міць та контроль. Бик уособлює могутність і контроль, які необхідні для досягнення наших цілей. Внутрішня сила та впевненість. Бик вчить нас довіряти своїй внутрішній силі та вірити у свої можливості. Хочеш носити цей потужний символ сили та витривалості на своїй шкірі? Зроби татуювання бик у VEAN Tattoo і відчуй його глибокий сенс.